Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить. Любіть у годину негоди. Любіть Україну, у сні й наяву вишневу свою Україну, красу її вічно живу й нову і мову її солов'їну. Для нас вона в світі єдина, одна в просторі в солодкому чарі. Вона у зірках, і у вербах вона, і в кожному серця ударі. Як та купина, що горить, не згора, живе у стежках, у дібровах, у зойках гудків і у хвилях Дніпра, і в хмарах отих пурпурових. Любіть у коханні, в труді, у бою, як пісню, що лине зорею. Всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею.